Друзі, всім привіт! В цьому відео буде розпакування та невеличкий огляд ось такого термостатичного клапану esbe vta 322. В цьому відео не буде ніяких ні схем, нічого, просто буде огляд самої коробки, як воно, значить, приїжджає, да? І розпакування, що в комплекті і так далі. Так, давайте почнемо з коробки. Так, ось тут приклади якісь. А, чи цей. Так. І тепер, що у нас в комплекті йде? У нас йде інструкція. Ось. І зараз її розкрутимо, подивимося. І сам клапан. Цей клапан йде на 3 чверті. І температура у нього 30-70. Ось так він виглядає. Цей клапан я ще нікуди не встановлював, він саме так і приїхав. Тобто, може він десь вже і був встановлений, я дивлюсь, тут якісь п'ятна, може це з заводу. Саме отак от виглядає так. Так. І спробуємо, кришечка одною рукою не знімається. Так. В комплекті з клапаном йде ось така інструкція. Ось я зняв кришечку з клапану, і тут у нас от таке от регулювання зараз. Ну, от таким чином воно регулюється. І здесь тут оця штучка ходить туди-сюди. Так, ну не знаю, що вам там видно. Ну, в общем-то, потім встановимо, подивимося, як воно буде працювати. І відео може десь через недільки 2-3 буде стосовно того, яка була схема встановлення.